Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Новину таку ніхто сьогодні не викладав, крім мене, який її знайшов. Знайшов випадково, переглядаючи новини, аналізуючи новини, шукаючи чогось нового. Я знайшов коротке повідомлення. Генеральний секретар НАТО терміново вилетів до Трампа. Так, терміново вилетів до Трампа після сьогоднішнього удару рашистів по Києву і по території східної частини України. Мета візиту його дуже проста. Потрібно рятувати Україну від капітуляції. Хоче донести позицію Євросоюзу, європейських країн НАТО президенту Трампу. Ситуація дуже важка, на фронті важка, економіка у нас просіла міцно, нехватка бюджету, невиплати військовим зарплати, економічна криза, яка насувається, і це вже видно неозброєним оком, плюс росіяни знищують територію України. Протиповітряна оборона вже просто просіла і не витримує. Генеральний секретар НАТО знає більше, наприклад, чим ми, тому що йому доповідають обстановку просто, як кажуть, в режимі прайм-тайм. Тому він полетів до Трампа. Потрібно рятувати Україну від капітуляції. І я з цим формулюванням журналістів повністю згідний. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.